Поки вся країна сміється з мародера Комарницького, який начебто втік від НАБУ і від САП за кордон. І всі інформаційні ресурси про це говорять, кричать і сміються. Це все легенда прикриття, бо спецслужби навчилися працювати в Україні. І головне, це не якийсь рядовий мародер Комарницький, якого так представили для публіки, для громадян. Головний мародер сидить в іншому місці. Це так названий мер Києва, який до цього невідомо чим займався. І, звичайно, слідів не залишив. Але, вибачте, Комарницькому, як рядовому юристу Черновецького, дали пройти весь шлях, аби начебто збіжати, який начебто за кордоном, для легенди. Оскільки сидіти навіть в Україні за Черновецького Комарницький не буде. І не тільки тому, що у них прізвища майже однакові в кінці, а тому, що він теж умний дядько. І тому погодився. А раз погодився, то йде весь шлях. І тому маємо чекати не тільки і не стільки арешту рядового мародера Комарницького, скільки арешту і екстрадиції Черновецького. Бо Комарницький Черновецького здав, і вся вистава підготовлена для Черновецького. І це не всі чудеса Господні, які в цій справі, оскільки вона так і називається «Чисте місто», від слова «чистка». Чистка міста і чистка місця. Помилуй, Господи, Україну і благослови на боротьбу зі злом.